Орбан не хотів би втрачати, наприклад, свій авторитет серед угорського населення і політичний вплив, незважаючи на те, що він вибудував в Угорщині, в принципі, мафіозну державу за своїм державним, за своєю структурою і контролює медіа, але все рівно залишаються в Угорщині люди, які, ну, не в захваті від його діяльності, особливо вони мешкають в містах і підтримують опозицію, ба більше в багатьох угорських містах лідерами опозиції, мерами є представники опозиції. І Україна, до речі, працює з угорською опозицією, вони приїжджали в Київ, вони підтримували Україну під час війни. Але оці всі аргументи, вони впливають. Тому і е, для Угорщини, ну, не те, що там острах є, але е, будь-яка розумна влада, яка переживає за свій е, електоральне відтворення в майбутньому, має ці питання вона враховувати в політичному житті обов'язково.